Доброго дня, жителі і гості славетного міста Бориспіль! З Днем Великої Перемоги вас вітає колектив «Ветеран», ансамбль пісні і танцю Збройних сил України. Славетному колективу вже сімдесят п'ять років. І перший концерт перемоги артисти ансамблю подарували переможцям в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Бранденбурзьких воріт в місті Берлін. Зустрічайте славетний колектив ансамбль пісні танцю Збройних сил України!
Скільки літ, скільки зим, скільки літ, скільки зим, ми не бачились, брате, з тобою. Довгі петлі доріг і атак чорний дим, і у пеклі ми лютого бою. Сльози й біль матерів гартували наш гнів, простеляли солдатські дороги. Ми нарешті дійшли, чуєш, братику мій, до жаданої так перемоги. Дев'яте травня, вишні родять білий цвіт, дев'яте травня, медами пахне цілий світ. Дев'яте травня, такі ми юні ще були, дев'яте травня, так довго ми до тебе йшли. Прапор наш бойовий, прапор наш бойовий, пронесли ми по цілому світі. Скільки наших бійців у цей ранок ясний На планеті стоять у граніті. Тож поклонимось всім, як братам бойовим, буде ми світлий день захищати, щоб і дітям твоїм, щоб онукам твоїм, і серця з Дніпра не зірвати.
Поклонимось далеким тим рокам, тим славним командирам і бійцям, і маршалам усім, і рядовим. Поклонимось і мертвим, і живим, всім тим, кого не можна забувати. Поклонимось і будем пам'ятать. Пісні, опалені жорстокою війною, вони звучать, як перемоги дзвін.
Ночь коротка, спят облака, и лежит у меня на ладони незнакомая ваша рука.
После тревог спит городок, я услышал мелодию вальса и сюда заглянул на часок. Хоть я с вами совсем не знаком, и далеко отсюда мой дом, я как будто бы снова возле дома родного. В этом зале пустом мы танцуем вдвоем.
Так скажите хоть слово.
Сам не знаю о чем.
Будем дружить, будем дружить. Я совсем танцевать разучилась и прошу вас Меня извинить.
Утро зовет снова в поход, покидая ваш маленький город, я пройду мимо ваших ворот, хоть я с вами совсем не знаком, и далеко отсюда мой дом, я как будто бы снова возле дома родного. В этом зале пустом мы танцуем вдвоем.
Так скажите хоть слово.
Сам не знаю о чем. Ночь коротка, спят облака, и лежит у меня на ладони незнакомая ваша рука. Хоть я с вами совсем не знаком, и далеко отсюда мой дом, я как будто бы снова возле дома родного. В этом зале пустом мы танцуем вдвоем.
Так скажите хоть слово.
Сам не знаю о чем.
Так скажите хоть слово.
Сам не знаю о чем.
Так скажите хоть слово.
Через горы, реки и долины, сквозь пургу, огонь и черный дым, мы вели машины, объезжая мины, по путям, дорогам фронтовым. Эх, путь дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. Путь для нас к Берлину, между прочим, был, друзья, нелегок и не скор. Шли мы дни и ночи, трудно было очень, но баранку не бросал шофер. А помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела.
С боем взяли мы Орел, город весь прошли, и последней улицы название прочли. А название такое, право слово боевое.
Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога, Брянская улица
На запад нас ведет.
С боем взяли город Брянск, город весь прошли, и последние улицы название прочли. А название такое, право слово боевое, Киевская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога, Киевская улица на запад нас ведет. С боем Киев нами взят, город весь прошли, и последние улицы название прочли. А название такое, право слово боевое,
Львовская улица по городу идет.
Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога, Львовская улица
на запад нас ведет.
С боем взяли город Львов, город весь прошли, и последние улицы название прочли.
А название такое, право слово боевое,
Киевская улица по городу идет.
Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога,
Киевская улица победе нас ведет. По берлинской мостовой кони шли на водопой, шли путь Кивая гривой ходит дончаки, распевает верховой, эх, ребята, не впервой, нам поить коней казацких из чужой реки. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. По берлинской мостовой снова едет верховой, про немчину, про землячку говорит друзьям. Как вернусь в родимый дом, как вернусь на тихий дон, синеглазую казачку снова встречу там. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки.
Ехал я из Берлина по дороге прямой, на попутных машинах ехал с фронта домой. Ехал мимо Варшавы, ехал мимо Рва, и солдатская слава все тропинки прошла. Эй, встречай, да крепче обнимай, чарочку хмельную полнее наливай. Вы цветите пышнее, золотые края. Эй, встречай, с победой поздравляй, чарочку хмельную полнее наливай. Эй, встречай, с победой поздравляй, чарочку хмельную полнее наливай. Чарочку хмельную полнее.
Соліст, лауреат міжнародних конкурсів Віталій Лісковецький.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчина, прощай, ти конику вороненький, не сида гуляй. Білих ручок не ламай, ясних очей не стирай, мене звістка зі славою собі ожидай. Лучше, лучше не ходи, лучше, лучше не люби, лучше, лучше дай не знай, чи тебе, чи тебе забувай. Лучше, лучше не ходи, лучше, лучше не люби, лучше, лучше дай не знай, чи тебе, чи тебе забувай. Вийшла ручки заламавши, і тяжкенько заплакавши, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Не хочу я нікого, тільки тебе одного, ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай. Лучше, лучше не ходи, лучше, лучше не люби, лучше, лучше дай не знай, чи тебе, чи тебе забувай. Лучше, лучше не ходи, лучше, лучше не люби, лучше, лучше дай не знай, чи тебе, чи тебе забувай. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти ж мене покидаєш, тільки подумай. Свиснув, крикнув на коня, оставайся здорова, як не згину, повернуся через три года. Лучше, лучше не ходи, лучше, лучше не люби, лучше, лучше дай не знай, чи тебе, чи тебе забувай. Лучше, лучше не ходи, лучше, лучше не люби, лучше, лучше дай не знай, чи тебе, чи тебе забувай.
Співає солістка ансамблю Аліна Башкіна.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани, і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, країна моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
А зараз слово я надаю міському голові. Будь ласка, оплески!
Шановна громада, дозвольте ще раз вас привітати зі світлим днем перемоги над нацизмом в Європі. І давайте ще раз гучними аплодисментами подякуємо заслуженому академічному ансамблю пісні і танців Збройних сил України за цей прекрасний, чудовий концерт. Повірте, не так було просто вирвати їх сюди сьогодні до нашого міста Борисполя. Цього прекрасного колективу сьогодні дуже щільний графік. Я дякую вам, нових творчих злетів і до нових зустрічей на Бориспільській землі. З Днем Перемоги!
А зараз слово надається голові спілки ветеранів.
Понравился концерт вам? Слава Богу! Всем спасибо артистам за такой прекрасный концерт в праздничный день. Все ветераны, от имени ветеранов я хочу поблагодарить вас и сказать творческих больших успехов вам. Спасибо.
Дякуємо! І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. Будьмо!